Дорога у селі Хоружі має дві смуги, проте одна частина перекрита великою купою землі. Щоб проїхати цю ділянку, водії повинні заїжджати на зустрічну смугу, щоб оминути перешкоду. Місцеві скаржаться, що їздити та ходити цією дорогою незручно.
Ситуація дуже небезпечна. А якщо автобус буде їхати, автобус туди, з дітьми їздять автобус туди. Хтось влетить, там яма велика. Це не діло, це не діло. Треба зробити так, щоб для людей не було цього.
Дорога, що проходить через село Хоружі, має статус державного значення та перебуває на балансі служби відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області. Минулого року тут проводились ремонтні роботи, які до кінця так і не завершили.
Даний ґрунт необхідний для засипки газопроводу, який проходить під автомобільною дорогою М тридцять один Дніпро-Решетилівка. Він буде підключений найближчими тижнями. І орієнтовно за наявності фінансування до кінця цього місяця ми плануємо завершити роботу. Відповідно, ґрунт з проїзної частини буде прибрано.
Доки землю з проїжджої частини дороги не прибрали, варто дотримуватись певних правил.
Треба бути максимально уважними на цій ділянці дороги, адже проводяться ремонтні роботи, стоїть відповідний знак. Треба дотримуватися дистанції, також зважати на інших учасників дорожнього руху і дотримуватися вимоги дорожніх знаків, які розташовані на цій ділянці дороги.
Після початку війни дорожні служби майже припинили працювати. Нині більшість дорожніх компаній поступово відновлюють свою діяльність. Будівництво траси Н тридцять один Дніпро-Царичанка, Кобеляки, Решетилівка, яке проходить через село Хоружі, це стратегічний проект, який передбачає спорудження нової чотирисмугової дороги протяжністю майже шістдесят кілометрів.